Вітаю вас в етері телеканалу «Еспресо», спецвипуск програми відбудови розвитку міст. Мене звати Леся Вакулюк, і в цьому проєкті ми будемо об'єктивно обговорювати ситуацію з відновлення житлових будинків і об'єктів інфраструктури в різних регіонах України. Таким чином хочемо підвищити обізнаність громадян про їхні права і можливості, пов'язані з відновлюваними ініціативами, а також створити платформу для обміну досвідом і ідеями. Дуже сподіваємося, що це допоможе покращити умови для відновлення і розвитку кожного окремого регіону, а також об'єднати всю країну у процесі відновлення. І сьогодні в нашому спецвипуску ми будемо говорити про відбудову деокупованих міст Київщини. Гостем нашої програми є Руслан Ничик, начальник служби відновлення у Київській області. Пане Руслане, я вас вітаю.
Так, добрий день, дуже приємно.
І хочу вам запропонувати, перш ніж ми перейдемо до нашої розмови, щоб разом ми подивилися матеріал нашого кореспондента Дмитра Дідори про те, як відбудовують Ірпінь, Ірпінь та Бучу.
Нам було дуже страшно, тому що танків йшло багато. Вони йшли мимо наших вікон і, ну, боялися ми виходити навіть на балкон.
Зінаїда Анатоліївна розповідає нам про початок повномасштабної війни. Жінка з чоловіком живуть у Бучі. Перші тижні, коли росіяни активно просувалися до столиці, подружжя було вдома. Жінка добре запам'ятала, як окупанти вбивали жителів містечка і руйнували все довкола.
Дуже холодно було. І ми отак як повлягаємося, позакриваємо, і починає бомбити, і встаємо, сідаємо в коридорі, тому що боялися, що, що буде е, рушиться дом. І тому ми так уже ховалися тут в під'їзді, в коридорі.
Будинок Зінаїди Анатоліївни на Яблунській теж постраждав. Це був прямий приліт. Вигоріло декілька поверхів та понад десять квартир. В її помешканні вибило вікна. Нині в будинку триває капітальний ремонт. Повністю замінили ліфти та ліфтове обладнання, оновили фасад будівлі та замінили усі вікна.
Ось уже коли їх поставили, ми ж вже можемо зрівняти, що е, е, ніде не, не біжить нічого, вода, е, дощі, які йшли, ніде нічого не протікало. Хлопці робили хорошо, совісливо.
Роботи будуть тривати до жовтня місяця.
цього року, поточного року. На даний час зараз роботи виконані процентів на сімдесят на вісімдесят.
Понад дві з половиною тисячі об'єктів зруйнували або пошкодили російські окупанти у Бучі. Загалом збитки міста оцінили у понад п'ять мільярдів гривень. Нині Державне агентство відновлення та розвитку інфраструктури України займається відбудовою двох об'єктів у місті. Один з них – будинок на вулиці Бориса Гмирі, який був майже повністю зруйнований від прямого влучання снаряду. Тут будівельникам потрібно відновити усю секцію будинку. Кажуть, робота просувається жваво.
Так, ми буквально зробили це за десять днів. двісті вісімдесят квадратів утеплили. Я думаю, що ми достатньо швидко працюємо.
Наразі ми вже можемо бачити, що повністю вигнана так ну, коробка в п'ять поверхів, йдуть внутрішні роботи та роботи з утеплення фасадів.
У сусідньому місті Ірпінь пошкоджено більше тисячі будівель. Тут агентство нині відновлює чотири об'єкти. Один з будинків вже повністю готовий. Роботи тривали вісім місяців і коштували шістдесят один мільйон гривень.
Було е, порушено е, дві квартири повністю. Е, ці дві квартири відновлено. По усьому будинку зроблена повністю термосанація. Е, замінені всі інженерні е, мережі. Е, в першому поверсі е, до квартир, в першому під'їзді до квартир е, люди відмовились щодо заміни інженерних мереж. Другий під'їзд повністю замінено ЦОГ, Г В П, Х В П. В підвалі замінені всі інженерні мережі. Замінені ліфти. І зроблено повністю оздоблення під'їздів та заміна вікон.
Вже в будинку.
У Бучі та Ірпіні мешкає близько ста тисяч людей. Під час бойових дій росіяни пошкодили тут чимало інфраструктурних об'єктів. Міст, який сполучав Ірпінь з Києвом на початку Великої війни, був підірваний нашими силами оборони, аби зупинити просування ворожої техніки. Через уже зруйновану переправу тут на початку березня дві тисячі двадцять другого року втікали з окупації місцеві мешканці. Зруйнований міст вирішили залишити як пам'ять про трагічні події початку Великої війни, а поруч звели новий. До будівництва цього мосту Держагентство відновлення та розвитку залучило турецьку компанію «Онур».
Майже за чуть трошки більше року ми збудували вже цей міст, і в минулому році, в листопаді місяці, ми відкрили вже рух по ньому, тобто повноцінно запустили. Наразі ще проходять роботи з влаштування комунікацій, і до, до кінця літа, літа ми плануємо вже повністю здати цей об'єкт.
У дві тисячі двадцять четвертому році в Київській області планують відновити сто шість об'єктів на суму у понад три мільярди гривень. Зокрема, відбудеться капітальний ремонт вісімнадцяти багатоповерхівок, п'яти шкіл та одного стадіону. Дмитро Дідора, Олег Палямар, телеканал «Еспресо».
Отже, детальніше про відбудову Київщини ми говоримо з Русланом Ничиком, начальником служби відновлення у Київській області. Пане Руслане, власне, скільки об'єктів в межах вашої компетенції нині відновлюєте на Київщині після того, як вони були понищені росіянами, і в яких населених пунктах?
Так, добрий день ще раз. Наразі ведуться роботи на майже п'ятдесяти об'єктах, які ведуться в Київській області. Це е, окремо це відновлення міста Бородянка, е, Ірпінь, Буча та ну, прилеглі території, там, де які були деокуповані, які були окуповані.
Коли плануєте завершити ці роботи?
Е, майже всі роботи плануємо завершити до кінця цього поточного року.
Угу. Е, наскільки в процес відбудови включені самі місцеві органи самоврядування?
Е, Так, ми дійсно плідно працюємо з, з органами місцевого самоврядування, з Київською обласною військовою адміністрацією. Тобто, коли почався процес відбудови, ми разом робили обстеження, Був, була також процедура, яка дозволяла нам, ну, по, по якій ми вибирали об'єкти та затверджували об'єкти. Тобто ми, кожен рух – це спільний рух, який відбувається по відбудові.
Ви кажете, що відбирали об'єкти. Яким чином відбувається цей відбір?
Органи місцевого самоврядування ну, роблять обстеження об'єктів, вибирають, наприклад, на сьогоднішній день затверджена тільки ну, перша черга відбудови, потім вони передають ці об'єкти до Київської обласної військової адміністрації, та також, в свою чергу, затверджує і передає в міністерство на розгляд комісії. Після чого комісія розглядає всі ці об'єкти, оцінює, оцінює фінансування, яке є на сьогоднішній день, затверджує та передає вже до виконання службі агентству відновлення.
Люди, які звертаються по те, аби їм відновили їхнє житло, з якими вони проблемами і викликами найчастіше зіштовхуються?
Ем, ну, основні проблеми – це в період, коли вже була деокупація, робили обстеження зруйнованого житла, і в, в деякі, та в багато квартир не було доступу на момент цього обстеження. Тобто потім, коли люди, люди верталися, вони вже давали доступ. Були, ну, різні випадки, наприклад, дехто відмовлявся від ремонту і хотіли люди ставати на очереді, на, на чергу в є відновлення, ну, в компенсацію, в компенсацію грошову.
Угу. А багато таких людей, які відмовлялися від відновлення заради компенсації цієї?
Ну, не дуже багато, це там, ну, дес-, дес-, десятки квартир, ну, десять, там, п'ятнадцять квартир, це, ну, дуже мало.
Я,
Е, ну, основ, основна така маса, це, ну, звичайно, хочуть, щоб їм від, відбудували, як воно було.
я так розумію, що це ті, що зверталися, ті, в кого вже житло було геть чисто зруйнованим.
Так.
Як, яким чином відбувається тендерна процедура і відбір підрядника?
Е, ну, є два, два варіанти, які, ну, по яким працювала служба відновлення. Це перший варіант, це коли орган місцевого самоврядування розробляє проєктну документацію, передає службі. Е, служба вивчає, чи там все, ну, зроблено згідно чинного законодавства, згідно всіх будівельних норм. Е, Потім чекаємо фінансування на цей об'єкт, після чого оголошуємо тендер, вибираємо найдешевшу пропозицію і підписуємо договір. Ну, коли, коли йшли тендерні пропозиції, майже по всім об'єктам це економія п'ятнадцять-двадцять відсотків від, ну, першочергової вартості проєктної документації. Тобто, ну, по кожному об'єкту дуже така суттєва економія є.
Е, чи ви стикаєтеся з такими труднощами, що зараз важче, власне, знайти підрядника в зв'язку з тим, що ми знаємо, що на будівництві, як правило, працюють здебільшого чоловіки, а ми маємо мобілізацію, маємо війну?
Так, нас, ну, це на сьогоднішній день велика проблема, тому що йде мобілізація підрядних організацій, ну, співробітників підрядної організації. Тобто Т Ц К можуть завітати на майданчик будівництва, видати людям, людям ну, повістки, тобто, ну, це, це проблема. Але деякі підрядні організації ми допомагаємо там з, з питанням бронювання, тобто, ну, рухаємо, рухаємось.
Чи є якісь професії, яких зараз найбільше не вистачає, будівельні, я маю на увазі?
Ні, так, щоб, ну, прям немає таких, взагалі просто.
Будівельні матеріали, які були, ну, десь в Україні, в одному регіоні була, не знаю, глина, десь, десь вироблялося плитку, ще десь якісь ще інші будівельні матеріали. І зараз ми маємо частину територій окупованих, на частині територій тривають бойові дії. Чи це вплинуло, власне, на ціни і на той ринок будівельних матеріалів, який зараз присутній в Україні? Чи треба, чи, чи є якісь матеріали, які доводиться завозити з інших країн?
Е, Майже, майже немає матеріалів, які ми залучаємо до відновлення, тобто перевага, звичайно, до матеріалів, які вироблені в Україні. Якщо, наприклад, там завод по виготовленню матеріалів знаходиться в, в окупованій території, шукаємо, що, що є, тобто перевагу надаємо, ну, українським матеріалам нашого виробництва українського.
Я вам дякую, пане Руслане, за розмову. Глядачам нагадаю, що це був Руслан Ничик, начальник служби відновлення у Київській області. І ми продовжуємо говорити про відбудову. Долучаємо до нашого етеру міського голову Ірпеня Олександра Маркушина. Пане Олександре, я вітаю вас.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як триває відбудова зруйнованих домівок у Ірпені?
Ну, на сьогоднішній день ми відбудовуємо по різним програмам багатоповерхові будинки, робимо капітальний ремонт. Це і, звичайно, по фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Робимо багатоповерхові будинки, ремонтуємо по Юнайтед двадцять чотири. Так само і зараз почали роботи по нашому центральному стадіону. Андрій Шевченко в, є амбасадором цих збору цих коштів. Кошти зібрані. Юнайтед двадцять чотири оголосив тендер, провели, і зараз роботи вже йдуть. Плюс у нас по різним іншим програмам. Ну, наприклад, Міжнародна організація міграції вже один будинок багатоповерховий відремонтувала. Зараз ідуть капітальні ремонти двох десятиповерхових будинків, і Міжнародна організація міграції буде будувати новий багатоповерховий будинок на місці зруйнованого. В цей будинок влетіла перша авіабомба і знищена. Плюс у нас іде комплексна відбудова і приватного сектора, це капітальний ремонт, плюс нове будівництво за допомогою Київської обласної військової адміністрації. Це голова Руслан Кравченко нам дуже потужно допомагає, плюс різні фонди. Це ПРООН і Джем. Джем вставляє вікна, ПРООН дає матеріали. І частково ще кошти дає, звичайно, і Ірпінська міська рада. Плюс потужно допомагають і донорські такі організації, Міжнародна місія Червоного Хреста, ЮНІСЕФ, НЕФКО, Карітас. З усіма співпрацюємо і робота йде. І на сьогоднішній день люди активно отримують сертифікати на купівлю житла або на будівництво житла, або на капітальний ремонт.
Як ще багато об'єктів в регіоні потребують допомоги у відбудові?
На жаль, да, багато, бо Ірпінь є найбільше пошкодженим містом в Київській області. Основний удар на наше місто прийшовся. Але ми робимо, робимо в тих рамках бюджету, який в нас є, який нам надають. Я хочу зазначити, що, на жаль, цих всіх коштів не вистачає, щоб швидко і все повністю відбудуватися. Рухаємося і шукаємо донорів, партнерів, бо ми розуміємо, що кошти держави основні це йдуть на Збройні сили, на нашу перемогу. І ми так само це розуміємо, і люди розуміють. Але людям важко пояснювати, коли людині просто нема де жити. То, відповідно, і ми стараємося і прикладаємо всі зусилля, щоб людину повернути в свою домівку.
З якими труднощами, проблемами, викликами стикаються мешканці Ірпеня, з чим найчастіше звертаються?
Ну, зараз дуже активно і часто приходять до мене на прийом міського голови е, з питанням, і це треба врегулювати на рівні держави. Якщо один з членів родини перебуває в полоні або зник безвісті, Дія просто не пускає далі людям на виплату. Якщо власник в полоні або, як у нас було от вчора, приходили люди, зник безвісті, він не може, поки не буде якоїсь довідки, що він загинув, або іншого повідомлення, він не може, його родина, відремонтувати або оформити спадщину. І на сьогоднішній день ці просто будинки стоять, їх неможливо зробити. Відповідно, ми подавали вже листи до Дії, що просимо, якщо один співвласник в полоні або зник безвісті, а є другий співвласник і хоче відремонтувати е, квартиру або будинок, щоб надавали цю можливість. Бо на сьогоднішній день поки законодавчо це не врегульовано.
Що би ви порадили громадянам про те, які вони права і можливості мають, які пов'язані, власне, з відновлювальними ініціативами?
Ну, на сьогодні ми зробили повністю всю інвентаризацію з приводу зруйнованого житла. До нас, у нас є комісії, які роблять постійне обстеження, у нас експерти, які вирішують повністю зруйноване чи частково зруйноване житло. Плюс ми з вами, ну, люди, коли до нас приходять, ми реєструємо в ЦНАПі, ми одразу пишемо, коли буде ну, виїзд нашої групи експертів. Якщо треба це робити з, ну, умовно кажучи, з допомогою дрона, ми так само це надаємо, це безкоштовно для людини, і потім вже подаємо в Дію, і в Дія вже визначає, коли буде виплата. Все.
Якщо говорити про терміни, як на вашу думку, скільки ще треба часу, щоб відбудувати повністю все, що було понищено під час російської атаки, під час окупації?
Тут питання навіть не в термінах, а в фінансуванні. Якщо буде достатньо фінансування, півтора роки можна все відбудувати. Питання більше залежить від фінансування.
Ця відбудова, вона відбувається, ну, там людина мала помешкання, воно було якось понищене, чи стовідсотково знищене, чи частково. Відновлюється все так само, як було до того, чи є вже якісь з урахуванням часу, бо все-таки час йде, з'являються якісь нові технології, якісь зміни?
Ну, на сьогодні вони беруть виключно сертифікат. І, наприклад, людині дали на приватний будинок п'ятсот тисяч гривень. І вони вирішують, що входить в чек-лист, які роботи, і вони це відновлюють. Вже заново будуть проводку прокладати, заново опалення вже по-новому, але меблі туди не входять, і це вже людина сама купує.
Угу. Як відбувається співпраця місцевої влади з агентством з питань відновлення?
Ну, на сьогодні агенції з питань відновлення... Алло, алло. Да, на жаль, на, на жаль, да, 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 на жаль, зараз чекаємо керівника і чекаємо нового міністра, і це дуже потрібно, бо зараз багато процесів трошки призупинилися.
Так, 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 ви з нами на зв'язку. Ще би хотіла вас спитатися не тільки про помешкання, про домівки приватні, але й про об'єкти інфраструктури. Ви сказали, вже згадували стадіон. Скільки ще об'єктів інфраструктури потребують відновлення і скільки воно триватиме?
Е, е, ну, дивіться, е, якщо взяти ці об'єкти, які, які у нас потрібно відбудувати, це, звичайно, будинки культури, це, звичайно, і ДЮСШ, це і ми зараз садочки відбудовуємо, це і інші заклади. Тобто в нас дуже велике руйнування. І сьогодні, на жаль, все повністю одразу ми не можемо охопити. Ми зробили проекти, зробили експертизи, далі подаємо на фінансування. Зараз дуже великий проект, ми надіємося на співпрацю з Азербайджаном. У нас підписані меморандуми, і держава підписала з приводу відбудови одразу чотирьох об'єктів. Це будинок культури, дитяча юнацька спортивна школа, центр творчості і житловий десятиповерховий будинок.
Чи те, що все зараз дорожчає, в принципі, і будівельні матеріали, і маємо проблеми з електроенергією, ну і повітряні тривоги так само, наскільки воно сповільнює темпи відбудови?
Сповільнює багато показників. Звичайно, це робочі руки, коли хлопців забирають до війська. Друге, це, звичайно, подорожчання цін і відключення електроенергії. Це все сповільнює, але це сьогоднішні ті реалії, які є і з якими приходиться боротися.
Пане Олександре, дякуємо вам за участь в нашому етері.
Дякую вам, дякую.
Це був міський голова Ірпеня Олександр Маркушин. Говорили з ним про відбудову міста Ірпінь, яке є найбільш знищеним населеним пунктом на Київщині. Дякуємо також вам, наші глядачі, що були з нами. Ви дивилися спецвипуск програма відбудови та розвитку міст. До зустрічі наступної суботи о вісімнадцятій тридцять.